Шановні земляки, сьогодні у нашому місті знову скорботний день. Сьогодні громада міста прощається із воїном-захисником, нашим земляком, який ціною власного життя став на шляху російської орди, щоб зупинити її. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони не дожили до перемоги, але наближали її щоденно на полі бою. Яценко Михайло Анатолійович служив солдатом-стрільцем, помічником гранатометника стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти військової частини Збройних сил України. 16 вересня 2023 року загинув в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Михайла Анатолійовича Яценка. Слово заступнику голови Черкаської районної адміністрації Миколі Турику.
Шановні сміляни, дорога родина, незламні українці. Сьогодні нас зібрала сумна звістка. Ми прийшли попрощатися та провести в останню дорогу нашого героя. Героя, який залишив своїх батьків, залишив дітей, дружину, пішов захищати нас з вами. Він пішов боротися за те, щоб ми були українцями, щоб ми ходили по своїй вільній українській землі. Але, на жаль, ворог підступний забирає в нас найкращих. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття загиблому.
Пам'ять про подвиг Михайла Анатолійовича ми повинні пам'ятати вічно та передавати нашим дітям, нашим наступним поколінням. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Дорога родина, шановні побратими, шановні сміляни. Чергова біль і смуток знову прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому земляку, який ціною власного життя здобуває перемогу для нашої держави. Нема слів для втіхи, для коханого чоловіка, люблячого батька, прекрасного сина. Від імені міського голови Сергія Ананка, від всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші співчуття родині загиблого. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Слово командиру окремої бригади Черкаської територіальної оборони полковнику Анатолію Стуженко.
Шановні рідні, побратими, громада. Я сам мешканець цього міста. З Михайлом Анатолійовичем ми зустрічалися в місті, так як містечко невелике. Михайло Анатолійович з учбового підрозділу прибув в 118-ту бригаду, 254-й батальйон. Простим стрільцем, з великим серцем, з великою волею захищати Україну. Я задаю собі завжди питання, чому краще? Простий хлопець, батько, син. Але яка воля в нього була? Бо дома двоє дітей. Краще. Прості, но краще. Тут стоять побратими, які підтвердять мої слова.
Мав сильну волю, не відмовлявся і розумів, що він робить, що він захищає те, що в нього є найдорожче, його діти, його сім'я. Не ховався, не пише на дивані, як, що, не надавав консультації, як сховатися, а взяв зброю і захищав Україну і своїх дітей, і нас з вами. Ми це повинні пам'ятати, громада, оберігати цих дітей і виховувати своїх дітей. Якою ціною ми сьогодні здобуваємо перемогу? І як тяжко зараз. І якщо ми не виховуємо своїх дітей і не станемо розмовляти українською мовою, не будемо ходити тільки в українську церкву, не буде нашої нації. 100 років назад така ситуація була. І тоді ми не відстояли свою Україну. І зараз наслідок цього. І зараз Бог дає нам шанс відбитися від цих братів, забути, вчити своїх дітей, що це наволоч, сміття планети, яка лізе забрати в нас найцінніше, нашу землю, нашу віру, нашу мову. Щоб ми не були на цій планеті українці. І якщо ми з вами всі це зрозуміємо, і якщо ми перестанемо ховатися, а візьмемо всі зброю, то ми переможемо. Бо зараз дуже тяжко. Дуже тяжко, тому що підрозділи укомплектовані до 60%. І вони стоять. І це ми повинні розуміти. Сьогодні жінки беруть зброю до рук і воюють, і захищають Україну. Тому ми з вами не повинні бути ті, хто тут осторонь, і вказувати на тих, хто ховається, на тих, все, хто робить для того, щоб ми не перемогли. Бо об'єднавшись, ми переможемо. Не об'єднавшись, ми не переможемо. Закінчиться ця війна якимось миром, то через певний час ми своїх дітей знову пошлемо на війну. Тому сьогодні ми повинні зробити так, щоб ми перемогли раз і назавжди. І показали, що ця нація на цій планеті сильна, згуртована.
І переможе. Пам'ятаємо Михайла Анатолійовича. Громада, пам'ятайте, що в нього стались двоє дітей. І на ваші плечі лягає ці діти. Це коли в школі кажуть, та ми не посилали туди. Це коли кажуть, що обідика не хватило, бо ці діти безкоштовно повинні харчуватися. Для цих дітей повинно все бути в цьому місці безкоштовно. Все! І це залежить тільки від нас з вами, живих, і тих, хто повинен пам'ятати. Слава Україні!
Запрошуємо усіх присутніх до спільної молитви.
За упокоєння душі загиблого воїна Михайла і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Сьогодні ми бачимо ще один акт жертовної любові. Ми бачимо ціну, яку нам доводиться платити за нашу незалежність, за наше все, за наше те, що називається Україна. Але хіба є в людини ціна людського життя? Ціни немає. Людське життя – це неоціненний дар Господній. Це найдорожче, що має людина у своєму житті. І коли людина кладе на жертовник, на той жертовний вівтар своє найдорожче, Ми повинні оцінити його. Ми з вами маємо можливість відвідувати свої робочі місця. Ми маємо можливість приносити додому заробітну плату, маємо можливість дітей відправляти до школи, їздити громадським транспортом. Ну все. Але завдяки кому? Завдяки Михайлові. Завдяки таким, як він. Тому що сьогодні в нашій державі не одне, на жаль, поховання. У багатьох сьогодні містах і селах проважають героїв. Але хіба такі герої нам потрібні? Нам потрібні герої живі, а не мертві. Але той, хто віддав своє найдорожче, ми повинні дякувати. Не переставати дякувати йому і його сім'ї. Але чи усвідомлюємо ми це? Сміла, скільки тисяч населення, а скільки зараз присутні в храмі? Скільки прийшло віддати хоча б йому ту останню шану, подякувати, що, друже, я дякую тобі за те, що я сьогодні відправив дітей до школи. Хто це розуміє? Якою ціною для його сім'ї дається сьогоднішній день? Ось в нас сьогодні бачимо, нічого, сирени не гудуть, зараз все добре. Але це ціна ось цієї сім'ї. Ми повинні це завжди пам'ятати. І візьмімо на озброєння і перекажімо іншим, сусідові, ще комусь. Сьогодні до нас привозять героя. Підемо, віддаймо йому останню шану. Тому що заради нас він віддав своє життя. Ось коли ми це усвідомимо, коли ми станемо єдині, навіть єдині у співчутті, тоді ми приблизимо нашу перемогу. Тому що в чому сила народу і нації? В єдності. Якщо немає єдності, а кожен сам про себе думає, та, мою сім'ю це не зачепило. Та, це не моя війна. Тому що живе в нормальному будинку, займається своєю роботою. Але ти, людину добра, не знаєш, що буде сьогодні ввечері. Чи залишиться в тебе цей будинок і чи буде ця сім'я.
Ми повинні дорожити цим і пам'ятати ту жертовну відданість наших воїнів. Ідучи по вулиці, побачивши людину у військовій формі, ми повинні що зробити? Це для них буде приємно. Сказати дякую. Дякую, що ти залишив все, залишив сім'ю, залишив дітей, залишив роботу і пішов захищати мене. А коли приходимо до героя, в останню його провести в останню дорогу, ми повинні подякувати йому і попросити пробачення у його сім'ї. І всіляко підтримувати цю сім'ю, тому що це є наш святий обов'язок. Нехай воїн Михайло із небесним воїнством допомагає нам якнайшвидше вигнати цього ворога з нашої домівки, щоб Господь Бог упокоїв його душу, де спочивають всі святі і праведні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Надо їхати всіх обставин.